Таких, як ви, немає більш ні в кого. І куди б мене не ніс життєвий човен, ніде не мала я тепла такого. Я дякую вам за щасливі мої дні, за те, що можу я ходити, що дарували ви життя мені. Як радісно тоді світились ваші очі, коли на світ з'явилась мала я. Як серденько моє лиш ледь забилось, коли сказали вам: у вас донька. Я дякую, мій татку і матусю, що ви мене мов квітку берегли. Ще дякую сказати мушу, це щирі Господу за мене молитви. Тож хочу я у цей святковий день руками і душею вас обняти. Здоров'я, радості вам на щодень і на весіллі правнуків добренько погуляти. Ще хочу дякую сказати тим батькам, що виростили сина, а нині він вже рідний і мені. Отим батькам, що дарували крила, йому міцну опору на землі. Я низько кланяюся рідні, що ви його для мене берегли, і почуття свої батьківські, щирі, усі своєму сину віддали. Вам дякую за те, що він такий надійний, вірний, відданий і щирий, що розуміє в час важкий, що любить так, як ви любили. Я вам обіцяю, якби не було, та раз вже доля разом нас звела, я зроблю все, щоб йому добре було. Любов й повагу передам йому сповна. Я буду чесна, вірна і єдина, і його душу скривдити не дам. Батьки майбутні, за такого сина я низько-низько кланяюся вам.